7 серпня 2024 року. Вітаю. Відео я, звісно, виложу пізніше, ну, бо всі виложу зараз, що потім. Ось хочу розповісти про троянду Сан Сіті. У мене їх дві. Отримала я їх в тому році і з Одеської області, але квітнуть вони по черзі. Спочатку одна квітне, потім інша. Вони дві однакові троянди, бо ну зовсім вони однакові. Я ж вже проспостерігала за ними, думала, може, одна ні, однакові. Ну, але квітнуть по-різному. Одна квітне, потім інша квітне. І та квітне рясніше інша. Більш квіток, бутончики, пуп'янки, келихоподібні, гарнюсінькі такі. Це троянда спрей, вона, мабуть, на зріз. Всі троянди спрей, вони підходять на зріз. Їх, здається, і вирощували для того, щоб на зрізи. Вона спочатку, вона квітне суцвіттями. Спочатку квіточки дуже жовті, такі яскраво жовті, гарні. Потім в міру відквітування вони становляться світліші. Світліші і так і залишаються, поки їх не зріжеш. Кущик, цей кущик десь, ну не знаю, сантиметрів 80, не більше. А зараз покажу я інший кущик, який почав квітнути дуже давно. Цей кущик нещодавно почав квітнути, а той вже дуже давно. Вже інші троянди відквітають, а на цьому кущику квіточки тримаються ще. Ну, я ж кажу, поки їх не зріжеш або вони зовсім не висохнуть. Ось інший кущик цієї троянди. Бачите, тут трояндочки зовсім вже вицвіли, білі, дуже довго тримаються на кущу. Листя зелене. Спочатку воно, ну, на тому кущику видно воно було. Спочатку вони молоді листочки світло-зелені, потім становляться темно-зелені. Ось, бачите, як виглядають зараз квіточки. Серединка темна якась з'являється, як відквітовують. Це друга повноцінна хвиля квітування у цієї троянди.
Але хвиля дуже довго тримається. Ось я повернулася до цієї трояндочки. Бачите, тут листя зверху світліше, але потім воно темнішає. Кущик залишається декоративним навіть коли нема хвилі квітування, тому що листя не опадає. Листя ця троянда не скидає. Вона дуже стійка до всяких грибкових захворювань, плямистостей, борошнистої, несправжньої, ну, всяких хвороб. Листя не жовкне зовсім, нема ні жовтих листочків, ні вражених, ніяких. Ну і перезимували у мене ці трояндочки добре. Тому такий висновок, ну зараз я понюхаю. Мені вона пахне так, як троянда Керіо. Такий не дуже прям сильний, але і не слабкий, середній аромат, приємний, ну, такий, як троянда Керіо. Ну що, висновки які? Трояндочка гарна, рясно квітує, довга хвиля триває. Можна цю троянду на зріз, вазу різати. Я різала гілочку собі, вона довго стояла. Ну, так як на тому кущику, так одна гілочка і буде тобі цілий букет. Отак ось. І головне ж те, що зовсім же ж не хворіє, гарний, здоровий кущик, всі б так троянди трималися. Було б дуже добре. Вони б залишалися декоративними навіть між хвилями квітування. Ну, здається, я... А, спеку витримує, дощ витримує. Ну, дощів в цьому році майже не було, але все одно. І спека, яка стояла, ну, нема ніякої негативної реакції на спеку, на погодні умови. Дякую за перегляд. Дякую всім гостям та всім, хто підписався на мій канал. Пропоную підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. І дякую, не припиню дякувати нашим українським воїнам, які бережуть нашу державу. І слава нашим українським Збройним силам.